Это пиздец, просто вся электростанция горить, продолжает взрываться. Это просто жесть. Только что был ще один прилет. Я просто в ахере максимально.
Чому не захистили Трипільську ТЕС? Де гроші і хто винен? Куди витратили 9,7 мільярдів гривень? Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться, будь ласка, на канал і будьте з нами. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Кляті рашисти знищили Трипільську ТЕС. Це сталося під час масованої ракетної атаки в ніч проти 11 квітня. Теплоелектростанція забезпечувала світлом майже 3 мільйони людей і була найбільшим постачальником електроенергії для Київщини, Житомирщини та Черкащини. На захист Трипільської ТЕС і іншої критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору уряд виділив 9,7 мільярдів гривень. Чому ракети таки влучили у Трипільську ТЕЦ, пояснив президент Зеленський.
Я вам наведу один приклад, дуже простий. На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.
Про виділення 9,7 мільярдів гривень для захисту Трипільської ТЕЦ повідомляв прем'єр-міністр Шмигаль у вересні минулого року. Тож, як так сталося, що критично важливий об'єкт, на захист якого пішли мільярди гривень, згорів внаслідок атаки Російської Федерації? І чому ТЕЦ не захистили? Розберемося зараз. Захист об'єктів енергосистеми України від ворожих атак передбачає три рівні. А саме, перше – захист від вибухової хвилі, друге – захист від прямого влучання шахедів, третє – комплексний захист від шахедів та ракет. На це уряд виділив із бюджету майже 10 мільярдів гривень. Голова Держагентства відновлення і розвитку інфраструктури Мустафа Найєм, який відповідає якраз за укріплення об'єктів енергосистеми, у Фейсбук повідомляв про те, що фортифікаційні споруди на всіх енергооб'єктах добре захищені. Та, як показала масована атака 22 березня цього року, здатні витримати прямі та непрямі влучання ракет і дронів. Тобто Трипільська ТЕС мала третій рівень захищеності. Фізичний захист критично важливих об'єктів ТЕС виконується шляхом облаштування штучних захисних споруд навколо них. Так, на Трипільській ТЕС виконали на 100% робіт з облаштування. Про це повідомляли в державній компанії «Центренерго».
Та, як виявилося, захищали їх від падіння уламків ракет, непрямих атак БПЛА та інших ушкоджень. Ще й додали, що вони, тобто Центренерго, власними силами виконали фізичний захист першого рівня критично важливих елементів ТЕС. Цей захист рятує від уламкових уражень, але не від прямих влучань ракет. Хто б міг подумати, що в об'єкти критичної інфраструктури, куди, як правило, прилітали ракети, будуть прилітати тільки уламки. Дивно. Можливо, хотіли врятувати за допомогою ППО. Тоді чому там не було ППО? Мільярди гривень виділили на фізичний захист об'єктів енергетики, а останні кілька тижнів вони знищуються один за одним. Це вже стало тенденцією. Нагадаю, Зміївська ТЕС, що на Харківщині, також зруйнована. Верховна Рада зібралася. Під час засідання 11 квітня депутати спробували викликати на розбір польотів двох керівників, які відповідають за укріплення таких об'єктів – голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма та міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Обидва на килим не прийшли, бо мали дуже важливі справи, поїхали у відрядження. Згодом Найєм в етер телемарафону все ж таки вийшов із промовою, від якої, я вам чесно скажу, трохи зашарілася. Мустафа, серйозно?
Як агентство відновлення, Державне агентство відновлення, ми займаємося захистом лише об'єктів Укренерго. Це компанія, яка є власником розподільчої мережі і забезпечує якраз доставку енергетики від об'єктів, які генерують електроенергію. Центренерго є об'єктом, який генерує електроенергію, тому ми не займалися їхнім захистом.
Ми тут ні при чому, бо цим не займаємось. Тобто одну із найпотужніших в Україні теплоелектростанцій, яка живила Київщину, Житомирщину і Черкащину, не збиралися боронити від ракет. І це на третій рік Великої війни. Найєм свій захист зауважив, що Трипільська ТЕС дуже важливий об'єкт. На його думку, зберегти ТЕС повністю лише захисними інженерними спорудами без засобів ППО просто неможливо. Дійсно, за 9,7 мільярдів гривень, витрачених на фізичний захист, який по факту не допоміг зупинити ракети, можна було б придбати, як мінімум, два комплекси ППО. Вишенкою на торті стала заява Найєма, що максимально захистити всі об'єкти енергетичної інфраструктури поки що не вдається через брак коштів. Тож, якщо ми хочемо зберегти те, що лишилося, потрібно, щоб держава виділила на це гроші.
Що стосується третього рівня захисту, він дійсно запланований, він поки що урядом не дофінансований, я сподіваюся, що він буде дофінансований, але рішення такі є. Більше того, і проекти такі є, і навіть по таких підстанціях такі роботи почалися, але оскільки немає фінансування, вони поки що уповільнилися.
Тобто, виходить, майже 10 мільярдів замало. Але на що вони пішли і звіту щодо цих коштів немає навіть у Верховній Раді. Повне відновлення Трипільської ТЕС, зруйнованої російською ракетою, може зайняти до 7 років і вартуватиме десятки мільярдів гривень. Про це розповів колишній міністр енергетики та голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. Енергетики вже мають пропозиції з надання обладнання від європейських країн, але без «Петріот» та інших систем ППО відновлювати ТЕС просто марна справа. Про це на Радіо Свобода сказав голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота.
Тобто відновити ми можемо все. У нас дуже добрий колектив і дуже мотивований колектив для відновлення. Звичайно, без міжнародних партнерів це буде зробити майже неможливо, тому ми вже маємо певні обіцянки надати нам трансформатори, надати нам турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але, знову ж таки, без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони, ну, це, м'яко кажучи, марна справа буде.
Тож куди пішли гроші? І коли ми, українці, отримаємо детальний звіт про те, як охороняли Трипільську ТЕС? Ну і чи нині охороняються решта ТЕС, які лишилися у нас в Україні, серед тих, що не знищені Російською Федерацією? Дуже сподіваюся, що незабаром про це відзвітують причетні до цього інституції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи вдасться захистити ТЕС з огляду на те, що артикулюють депутати і голови інституцій із відновлення і захисту. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. І в описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Залишайтеся на цьому каналі. Дякую вам за довіру. Па-па.